Доброго дня, шановні мої. Дивіться, зараз у нас з вами закривається третій квартал. Ми з вами вже знаходимося в жовтні. З чим я вас вітаю, ми всі живі, здорові, я надіюсь. І тепер приступаємо до нашого одного із головних подій в нашому житті. <laughs> Закриваємо, у ФОПів я маю на увазі третьої групи. Закриваємо з вами третій квартал. Прошу, будь ласка, звернути увагу тих людей, які перейшли з другої групи на третю, або з першої групи на другу, або з загальної системи на першу групу, або з загальної системи на другу групу, або з другої групи на загальну систему, або з першої <laughs> групи на загальну систему. Я вибачаюсь, що я так розжовую, як дітям, але повірте мені, стільки питань однакових. Ви не маєте зараз закривати той період, з якого ви відпрацювали і перейшли на одну із тих систем, яких я вам назвала. Тому що всі ті системи, які я назвала, у них у всіх річна звітність. Річна звітність, не квартальна, річна. Це означає, що ви всі дружно, <laughs> хто це зробив, перейшов з однієї групи на іншу, які я назвала ще раз, перша група, друга група і загальна система. Дочекаємося з терпінням кінця року, доживемо, можливо, переможемо. І закриємо з вами цей нещасний <laughs> рік. Тому, будь ласка, наберіться терпіння, нічого лишнього не подавайте, тому що в квартальних звітах, ось якщо ми виберемо з вами, я і податковій це пояснювала, я вибачаюсь, що я вам це говорю, але я вже пояснювала усім. Якщо ми з вами виберемо 9 місяців, а ми знаємо, що наші звіти, які я назвала, заповнюються наростаючим підсумком, да? Вони плюсуються з кожним кварталом. Ми вибираємо, ми знайдемо з вами лише дві звітності. Податкова декларація єдиного податку для третьої групи. Ой, створити, господі, вибачте, будь ласка, податкова декларація для третьої групи та податкова декларація з податку на прибуток підприємств. З податку на прибуток підприємств подають виключно великі платники податків. Ну, тобто у них там є ліміти, ми туди не будемо з вами зараз понурюватись, вони там знають, у них там авансові платежі нараховуються.
Тільки ті подають такі, а маленькі підприємства також подають податок на прибуток підприємства один раз на рік. Тому тільки оцих дві категорії нещасних людей <laughs> подають і закривають квартал. У випадку, коли ви перейшли з третьої групи на другу, першу або загальну систему, ви можете, оскільки це квартальна звітність, да, не річна квартальна, ви можете в цьому кварталі подати звітність і закрити квартал, і показати, що ви перейшли на другу систему оподаткування. Зрозуміли, да? Тобто, коли йде річ про першу, другу і загальну систему, будемо подавати в кінці року. Ми до цього питання повернемося, ще 1000 відео запишу, ці 1000 блогерів. А зараз ми з вами закриваємо квартал тільки тим, кому потрібно, це для третьої групи, і для тих, хто перейшов з третьої групи на першу, другу або загальну систему, нам потрібно третю групу закрити. Закрити період, ви там відпрацювали, да? І ми маємо закрити, як то кажуть, гельштальт. <laughs> Маємо закрити двері ось, для третьої групи. Тому квартальну цю можемо подавати. І так, як ми з вами подаємо звітності? У нас з вами буде декілька їх видів. Перша звітність, яку ми подаємо з вами, це стосується тих, хто вперше, оскільки ми знаємо з вами, що була у нас спецгрупа, була 2%, і ми зараз всіх перевели на там, автоматично на ті групи, які у кого були, і ставки, у кого які були, але є люди, які все ж таки вибили собі, такі як я, <laughs> для своїх клієнтів, вибивали собі третю групу з 5%, ось, які цього всього вже добилися, нам потрібно відзвітуватися. І ви будете це робити, оскільки спецгрупа існувала, вибачте, ще в тому році, була перехідною в цей рік, то ви будете зіштовхуватися з цією звітністю вперше для 5%. І ось ми з вами давайте її вперше і заповнимо. І так, у нас вона буде звітна, відмітку зробимо 3 квартали, бо вона все-таки наростаючим підсумком зазвітується, тому будемо вибирати з вами 3 квартали. В цій звітності ми з вами в цьому кварталі звітуємося за які місяці? За серпень і за вересень. Тобто за липень ми вже з вами відзвітувалися, коли були на спецгрупі. Будь ласка, зверніть на це увагу, щоб ви не задвоїли свої показники, тому що вам прийдеться з них заплатити ще раз податок. Зрозуміли? Будьте уважними. Ми зараз будемо звітувати за серпень і за вересень. І так, Фактична чисельність найманих працівників 0 у мене. Діяльність, види діяльності. Як додаємо, якщо у вас їх декілька, так як у мене, ось натискаємо на ваш рядок ліву <laughs> кнопочку на мишці, і у вас є ось такий плюсик, це означає додати, а мінусик це означає забрати рядочок. І його заповнюємо. Далі наш розділ з вами четвертий, показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. Оскільки у нас 5% усі, ми заповнюємо з вами шостий рядок. В ньому показуємо все, що ми з вами напрацювали за серпень і за вересень. Загальна сума. В моєму випадку, для прикладу, 400 тисяч гривень. Дублюємо цю цифру у восьмий рядок. Потім множимо цю цифру на 5%, це буде ваш податок. Дублюємо його у 12 рядку. І сума єдиного податку, яка підлягає нарахуванню та сплати в бюджет, тут є формули 12 рядок мінус 13 рядок, також дублюємо. І дублюємо 14 рядок, також наша сума. Все є на відео, ви зможете повторити собі абсолютно спокійно. Далі нічого не заповнюємо. Все. Та-дам! Звітність зробили. Вітаю вас! <laughs> Все, ми з вами це зафіксуємо. Потім ця сума податку ляже до нас в електронний кабінет, де ви зможете її прослідкувати в стані розрахунків з бюджетом. І ви маєте її сплатити. Сплатити бажано до кінця місяця, щоб вона пройшла, втягнулась, ви її побачили, ви маєте в електронному кабінеті в стані розрахунків з бюджетом побачити суму. Давайте зайдемо на єдиний податок тут, да, щоб ви знали, як себе перевірити. Ви маєте побачити суму нараховано і суму вашу зараховано. І вона має ось таку, бачите, такий некрасивий такий алгоритмик, да? Торчить, не торчить, торчить, не торчить. Це означає, що ми, <laughs> вибачте, будь ласка, торчить, не торчить. Значить, це означає, що у нас ми заплатили, і у нас податкова забрала. Ми заплатили, і податкова забрала. Заплатили, забрала. Зрозуміли, да? У кого є переплата, і він не хоче сплачувати, у вас буде тоді такий ось квадратик. Це означає, що у мене була переплата, і моя податкова списала мою переплату. Тобто у мене не... я пропустила оце торчить. Це означає, що я платила. Ось. Це у моєму випадку, можливо, є так і у вашому. Все, щоб ви просто могли розібратися і вас себе перевірити, чи все у вас пройшло. Далі, хочу нагадати, Про цих перехідний період, в який ми з вами нирнули. Не забувайте, будь ласка, що податкова для нас розрахувала суму ліміту для третьої групи, яку ми маємо право використати до кінця року. Будьте уважними, особливо ті, хто працюють з валютними рахунками, бо інколи ви наберетеся грошей, як у дурака фантиків. Я, звісно, <laughs> вам цього бажаю і заздрю, десь тихенько сижу. Але зверніть увагу, що коли ви конвертнете їх, щоб у вас не було переліміту 3 мільйони 257 тисяч. У кого, не дай Боже, таке трапилося, з суми переліміту ви маєте сплатити єдиний податок у розмірі 15%. І його ви зафіксуєте в кінці року. Або, ну, да, скоріш всього, в кінці року ви будете фіксувати, тому що ви ж будете додаток по ЄСВ подавати, тому в кінці року. Будь ласка, не робіть переліміту, то завжди погано. Якщо ви будете вимушені при умові, що ви зробили переліміт, заплатити 15% податку з того переліміту і перейти на наступну групу зобов'язані, а наступної групи у вас нема. Ви будете зобов'язані перейти на загальну систему і знаходитись на ній цілий рік. Тому, будь ласка, не наказуйте себе так, будьте уважними і намагайтеся сидіти в рамках ліміту. Все, про ліміт сказала. Ідемо до другого прикладу декларації. Це наші старенькі друзі. <laughs> Всі, хто не скористався спецгрупою 2%. Ми з вами заповнюємо просто декларацію наростаючим підсумком. Да? Ставимо з вами звітно, відмічаємо півріччя, це все з шапку заповнюємо. Обов'язково тут ставимо фактична чисельність працівників 0. І йдемо з вами у шостий рядок четвертого розділу. В шостому рядку ставимо, скільки ми з вами вказуємо, скільки ми з вами заробили загальну суму, загальну, тобто перший квартал плюс другий квартал плюс третій квартал. Загальну суму заробили 30 тисяч. Потім у восьмому рядку дублюємо цю загальну суму. В 11-му рядку множимо цю суму на 5%, у нас виходить 1500 гривень. Ну, ми заробили 30 тисяч, вийшло 1500 гривень. Потім нараховано всього за звітний період вказуємо 1500 гривень, а потім 13 рядок вказуємо, скільки ми сплатили податки в попередньому кварталі, в попередньому 12-му рядку. Зрозуміли?
Потім ми 1500 віднімаємо 1000, бо ми в минулому періоді сплатили 1000. І у нас виходить, скільки ми маємо сплатити в цьому кварталі. 500 гривень і дублюємо в 14 рядок 500 гривень. Все. Сідай 5. Все, зробили. Для тих, хто переходить з єдиного податку третьої групи на загальну систему, перейшов, прошу вас, саме цих, не тих, хто перейшов з третьої групи на другу, з третьої групи на першу, а з тих, хто перейшов з третьої групи на загальну систему. Будь ласка, зверніть увагу. Хоча з третьої групи на першу і з третьої групи на другу також можете закрити квартал, тому що декларації ж уже різні. Да, вибачаюсь. Для всіх, хто перейшов з третьої групи на першу, другу і загальну систему, закриваємо період, який ми пропрацювали на третій групі, бо ця звітність квартальна. Ми з вами заповнюємо цю звітність, не буду знову повторюватись, вона також заповнюється наростаючим підсумком. Ось ми її всю заповнили, цю звітність. І не забуваємо про наш додаток. Хоча ми можемо цей додаток сформувати в кінці року, нічого страшного не буде. Але у кого є така потреба, і хто знає, особливо для тих, хто буде на загальній системі оподаткування, тому що коли ви переходите на першу і другу групу, у вас додаток по ЄСВ додається до декларації як на єдиному податку. І він може в кінці року глючити. Ви ж розумієте, що цей додаток іде до декларації один. І програма може писати вам, ага, ви вже закривали на єдиному податку такий період. Хоча я гадаю, що податкова все ж таки зробить уже з нами розбіжність, але я не впевнена. Скажу, як по закону має бути. Да? Ми маємо з вами закрити з додатком по ЄСВ. Це для тих, хто перейшов. Ще раз наголошую, не для всіх. Ми з вами формуємо додаток 1. Так? Тут з вами ставимо ще в декларації, вибачте, відмітку платник податку, що подає декларацію за останній податковий період, в якому здійснено перехід на сплату інших податків. Обов'язково це для тих, хто перейшов з третьої групи на першу, другу і загальну систему. Ставимо тут відмітку, ставимо звітна. Також в рядку 5 ми вибираємо перехід на сплату інших податків. Період перебування ми з вами вибираємо, ну, наприклад, ми були з січня 2023-го, да?
З 1 січня по 30 вересня. Категорія 6. Тут з вами все легко. 6722. 6722. 6722. 6722. 6722. 6722. Формула сама, бачите, рахує 6722, 6722 і вересень 6722. Наша сума має бути у нас по ЄСВ сплочена 13 266. Нагадую, що по закону про ЄСВ з внесеними змінами під час війни ЄСВ можна не платити по бажанню всім платникам єдиного податку. Але податкова на моїй практиці суб'єктивній себе веде так, що першу, другу групу вони єле-єле визнали і вже визнали, що да, дійсно можна цього не робити. А третю групу, послухайте, ось така ремарка. Наша позиція така. Якщо у вас є оборот, сплачуйте ЄСВ. Якщо у вас немає обороту, можете не сплачувати ЄСВ. Як до цього відноситися, вирішувати виключно вам. Я особисто своїх клієнтів попереджаю про таке відношення податкової до даної ситуації, тому що вони вважають, податкова вважає, що третя група працює і живе в лухарі домах, і в них все зашибісь, бо вони в основному айтішники. Не всі айтішники на третій групі. Тому вирішувати виключно вам. Ми розглядаємо з вами зараз ситуацію, коли людина сплачувала ЄСВ за себе. Отже, ми закриваємо з вами період по вересень, як ми бачимо, да? А потім ось цих 3 місяці ви будете декларувати в кінці року в тій декларації, на яку систему ви перейшли. Зрозуміли, про що я говорю? Так от, закриваємо 13 266, переносимо куди? В головний документ, рядок у нас тут з вами 21. 13 266. Перевіряємо ще раз. 13 266. Бо минулого разу я там у минулому відео щось не так перенесла цифру, чи що. Господі, стільки коментарів було. Да це не суть важно. Тут <gasps> І зберегти. Ви зрозуміли, да? <laughs> І зберігаємо, і відправляємо. Все. На цьому коротенько все. Ми з вами розглянули усі варіації закриття третього кварталу для платників єдиного податку третьої групи. Я вам бажаю уваги, здоров'я, терпіння. Якщо в когось щось буде не виходити, будь ласка, пишіть ваші коментарі, я на всі коментарі намагаюся відповісти, якщо вони не дублюються. Бо є такі, що задають одні й ті самі питання, там читайте, будуть відповіді під відео, всіх, кого це цікавить, все ви зможете знайти. Якщо потрібно індивідуально, індивідуальні консультації також є, але вони платні. Будь ласка, зверніть на це увагу, щоб ви це розуміли, тому що деякі люди думають, що вони можуть зателефонувати і сказати: «Привіт! <laughs> А у мене ось така проблема, поможи». Ось, тому ні, не треба. Ні, ви <laughs> телефонуйте, але ви маєте розуміти, що це все моя робота. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. У когось спонсорство там не виходить, якісь проблеми з картками, я знаю точно, що підтягуються картки типу Visa, а з мастер-картками щось не так. Тому, будь ласка, також на це зверніть увагу і не здавайтесь. <laughs> Хто хоче стати спонсором каналу, не здавайтесь. <laughs> Все, дякую вам за увагу і користуйтесь. Користуйтесь усією інформацією.